Джунів в Україні наймають, A I допомагає на полі бою, і Voyager знову живий. Це сто сорок четвертий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського I T, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. DOU опитав українські компанії на рахунок того, чи наймають вони джунів, і якщо наймають, то скільки вони найняли протягом двадцять третього року. І результати ось підійшли. І що в результатах? Перша п'ятірка лідерів. П'ятірка лідерів – це Genesis, Zone три тисячі, Netpeak, Ajax та EPAM. І загальна кількість джунів, яку найняли за минулий рік, становить дві тисячі дев'ятсот двадцять, в той час як в двадцять другому році їх було чотири тисячі. Ну, тобто мінус двадцять п'ять відсотків. Тобто досі джунів наймаємо, але на двадцять п'ять відсотків менше. І проти загального тренду на спад є декілька компаній, які в-, збільшили кількість джунів, які найняли. Е, наприклад, Genesis або Netpeak. Вони понаймали більше джунів, причому там, здається, навіть в, в два рази, аніж в минулому році. Найпопулярнішими напрямками були супорт, маркетинг і, між іншим, розробка, і к'ю ей, і к'ю сі. І маркетинг, скоріше всього, ну, якщо подивитися кількість, то, судячи з цього, всю статистику робить Scalar, який найняв, там, здається, під сто вісімдесят джунів в маркетинговому напрямку. По географії сорок вісім відсотків це Київ, дев'ятнадцять відсотків це Львів і тридцять п'ять відсотків це решта міст, якщо це важливо. І що ще варто відмітити, це те, що більшість компаній закривають джуновські позиції через свої освітні програми, будь то академії, курси чи щось таке. Ну і панує думка, що ай ті-курси потрібні тільки для новачків. Мовляв, досвідчені айтівці і так все знають, навіщо їм ці курси. Однак постійний саморозвиток і відкритість до нових знань є ключовим для успіху в ай ті. Тож сьогодні в партнерському блоці я хочу розповісти вам про першу в Україні хардкорну онлайн-школу для програмування CSosvita. В ній ви навчаєтесь найкращим інженерним практикам від senior software-інженерів завдяки інтерактивним лекціям, під час яких лектор в режимі live coding з групою вирішує цікаві та складні авторські задачі. Домашні завдання проходять code review, і на додачу є ще щотижневі к'ю ей-сесії з групою. До прикладу, скоро стартує курс Performance Engineering, де ви напишете власну віртуальну машину як джей ві ем, дізнаєтесь, як Twitter і Facebook пришвидшують свій код в сотні разів, реалізуєте свій Memory Allocator і Garbage Collector, розберетесь в нюансах написання cache-friendly алгоритмів та структур даних, напишете власний event loop і зазирнете під капот операційної системи. Студенти і випускники школи вже працюють в Apple, Google, Netflix і інших топових компаніях світу. Самі ж курси сплановані так, що один витікає з іншого, що дозволяє в зручному форматі вибудовувати широку експертизу. Наразі за посиланням в описі до відео можна зареєструватися на один або і декілька з таких курсів: Algorithms in Practice, Performance Engineering або ж Write a Compiler. Ставайте інженером, якого шукають найкращі в світі технологічні компанії.
Сьогодні не буде новин про мобілізацію. Ну, майже. Тобто є, є новина тільки про консульські послуги для громадян, які знаходяться за кордоном і які військовозобов'язані в той же час. І новина полягає в тому, що ви, напевно, вже чули, що консульства і регіональне відділення Д П «Документ» перестали приймати документ... заявки на оновлення паспортів або надавати будь-які консульські послуги для військовозобов'язаних чоловіків. І аргументують вони це тим, що вони перестали приймати заявки, бо деякі заявки можуть розглядатися більше, ніж місяць, а через місяць вже вступить новий законопроект про мобілізацію, і тому вийде так, що вони не зможуть виконати послугу. Що, ну таке, трошки, напевно, притягнуте до вуха е- пояснення, але тим не менш, на DOU, між іншим, було роз'яснення щодо нового закону про мобілізацію, і там був пункт про те, що всім громадянам, незалежності від локації, треба буде оновити свої дані протягом шести днів після вступлення закону в дію. Ну, тобто десь там до середини липня треба буде оновити. Е, і я, питання в тому тільки виходить, що як ці дані оновлювати, тут є у мене цитата, я зараз її зацитую. Механізм оновлення та перевірки військово-облікових даних для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, які тимчасово перебувають за кордоном, наразі визначається з поміж доступних варіантів і узгоджується причетними державними органами. Щойно ця міжвідомча робота буде завершена, дипломатичні установи М З С оприлюднять додаткові дані і докладні роз'яснення. Тобто поки що не ясно, як ці дані буде оновлювати. Зараз, ну, тобто, сходити в консульство, ну, там, там ж Т Ц К на місці немає, тобто не, не ясно, як оновлювати. Буде ще кабінет, де можна буде це зробити, але знову ж таки його ще досі немає. Тобто все не, не ясно, нічого не ясно, е, трошечки якась неузгодженість або не трошечки. Ну, як вже є. Все, це над цим з цією темою завершуємо. CERT точка U A, яка діє при Держспецзв'язку, повідомила, що вони перехопили атаку, ну або зупинили атаку, або передбачили атаку від угруповання Sandworm, яке наближене до ГРУ, нагадаю, і які, це ті, які атакували Київстар. Кажуть, що на цей раз ціллю були тепло, енерго і водопостачальні підприємства, більше двадцяти чи двадцять, чи більше двадцяти їх штук, і вони хотіли вивести їх з ладу, вірніше, обладнання їх вивести з ладу для того, щоб підсилити ефект ракетних атак. Начебто логічна дія, але все одно гівнюки, звісно, не гівнюки, нема такого слова, яке я міг би сказати в, тут в ефірі, але хотілося би е, відмітити, що вони також, окрім українських цілей, вони атакували підприємства схожого роду, там і греблі в Франції, і в Польщі, і в С Ш А водопостачальні компанії вони атакували. Тобто абсолютно деструктивна діяльність, просто опухоль на земній кулі. Нічого тут додати не можу, гарно, що передбачили, страшно тільки, скільки ж ми такі, таких не передбачимо. Ну і це ще одне підтвердження того, що кібербезпека і все, що з нею пов'язано, це точно гарна сфера для того, щоб будувати свою кар'єру або туди свідчитись. Бо, ну, немає, здається, сценарію в майбутньому, коли кібербезпека буде втрачати в своїй потребі або популярності.
Окрім апокаліпсису, звісно. На I N U A вийшов переклад слеш вижимка статті на New York Times про систему Maven, яка обробляє всю можливу інформацію, ну, величезні об'єми даних для того, щоб відслідковувати позиціонування і переміщення військ або різних угруповань. Це та технологія, яку шість років тому, якщо ви пам'ятаєте, був скандал в Google, коли у них співробітники вийшли на протест проти того, що вони не хочуть займатися мілітарі проектами. Це саме той проект, цей Maven. І після цього ним займається велика кількість в цілому компаній і підрядників. Основним там є зараз Palantir, про який ви, напевно, чули. І кажуть, що США на початку війни знали про пересування наших військ навіть більше, аніж знали наші генерали. В, ну, в, в, мається на увазі, оперативніше знали ці всі речі. Там вони приводять розмову одного генерала з якимось високопосадовцем США на польському кордоні в перші місяці війни. Але, тим не менш, надана Україні версія не мала найчутливіших даних, як вони кажуть, які потрібні для ведення військових дій, і тому українці створили тіньову версію Maven, використовуючи комерційні знімки з різних спутників і там пости в Телеграмі, в Твіттері, і Інстаграмі, і гео- геомітки їх і тому подібні речі. А потім туди додали ще знімки і відео з дронів, і геолокаційні дані з е, телефонів російських солдат. Що саме це за тіньовий Maven, ніхто, звісно, не каже. Ну і добре, хто знає, той знає, хто не знає, гарно, що працює, отак от. Але що варто відмітити? Тобто, з однієї сторони, всі отримали інструмент, начебто, де можна все збирати в одну купу, і на рівні штабу це начебто має дуже допомагати генералам і командирам. Але Maven задумався таким чином, що всі на місці, ну, включаючи солдат, які виконують безпосередньо зараз завдання, можуть там зі свого телефона або планшета отримати дані про всі розміщення своїх і військ супротивника. І ось цим якраз основна проблема, бо кажуть, що дуже челенджова проблема – це саме доставляти дані з системи двадцять першого сторіччя в окопи дев'ятнадцятого сторіччя. Це цитата. І тут я в цілому з ними згоден. І ще одне підтвердження того, що війна проти супротивника, який має реби, всі технології, купу дронів з Китаю, і величезні фінанси, і гіперзвукові ракети, і купу, купу всього іншого, це не зовсім те, що боротися з якимись нерегулярними арміями, невеликими угрупованнями людей, які їздять на пікапах, проти чого працював весь ве пе ка США останніх років тридцять. Доу шукає собі івент-менеджера, бо роблять час до часу все більше і більше крутих івентів, і купу мітапів, і премію Доу робили, і ось Доу Day буде, а потім ще більше мітапів і ще більше івентів. Тому шукають собі окрему людину. Я знаю, що серед тих, хто слухачів моїх, напевно, не дуже велика кількість цільової аудиторії для цієї вакансії, але тим не менш, можливо, ви хочете спробувати, або хтось з ваших знайомих дуже підходить під вакансію цю, е, організовувати всі ці івенти, то напишіть, будь ласка, на емейл dasha собачка dou крапка ua, і сподіваюся, це допоможе і Доу стати краще, і комусь реалізовувати свої мрії.
двадцять четвертого квітня ай бі ем оголосила про придбання HashiCorp за шість крапка чотири мільярди доларів. Якщо ви не знаєте, то HashiCorp займається тим, що допомагає створювати і керувати хмарною і гібридною інфраструктурою. І ви точно мали чути про якісь з їх продуктів, там і Vault, і Консул, і Vagrant, і, скоріше за все, ви точно чули про Terraform. HashiCorp, якщо що, публічна компанія з дві тисячі двадцять першого року, і їх, е, ринкова вартість була чотири крапка вісім мільярдів на момент купівлі, тобто купили за шість і чотири, нагадаю. Але ось через, е, буквально тиждень акції вже такі, що капіталізація становить шість крапка п'ять. Ну, тобто уже н-, надбавки не було. Дуже гарний мув, і ринок відреагував позитивно. Хоча варто відмітити, що HashiCorp, е, коли вони вийшли на ай пі о, то коштували п'ятнадцять мільярдів, тобто в три рази більше. Я думаю, це те, чому вони шукали собі покупця, бо у них були проблеми там з ревеню постійним, і тому якраз я думаю, що для ай бі ем це якраз іще кращий мув, бо купили дешевше, і це дуже лягає в їх стратегію гібридного клауду. Ну, тобто вони йдуть не в лоб змагатися з трійкою лідерів ей дабл ю ес, Google Cloud і Azure, а вони йдуть поруч, тому що всім компаніям, які або використовують декілька хмарних провайдерів, або мають частину свого заліза, то їм потрібні інструменти для того, щоб це все якось узгоджувати. І тому отут ай бі ем і в-, виїжджає на своєму ентерпрайзному коні, і у них для цього ще, між іншим, вони Red Hat купували в дві тисячі вісімнадцятому році. Ну, тобто стратегія така гарна. Е, гігант, ентерпрайз, повільно, але правильно, отак от скуповуючи, гарно. В США підписали закон, який змушує китайський ByteDance до кінця року продати TikTok ам-, комусь з американських власників, або він буде заборонений на території Сполучених Штатів Америки. Чому це відбувається? Ну, тому що у TikTok є сто сімдесят мільйонів користувачів зі Сполучених Штатів Америки, а ByteDance зобов'язаний просто ділитися з всіми своїми даними з китайським урядом, і це викликає багато дискусій і заперечень щодо взагалі безпеки в Сполучених Штатах, що дуже справедливо насправді. Такі б дискусії мали бути не тільки там, на мою думку. І от вийшла відповідь від власників TikTok, і вони кажуть, що в цілому їм краще закрити застосунок на території Сполучених Штатів, аніж продавати в будь-якому вигляді. Чому? Тому що у них є, по-перше, алгоритм, який схожий з іншими алгоритмами компанії, ну, з про-, алгоритмами в інших продуктах компанії, і відділити його на території Сполучених Штатів виглядає, ну, неясно як, для того, щоб зберегти цю всю таємницю і конкурентну перевагу. Ну і ці алгоритми ще з-, зареєстровані і захищені інтелектуальним правом якраз за ByteDance в Китаї, і тому, ну, не порушуючи цю ліцензію, не зрозуміло, як це робити. У них є час до дев'ятнадцятого січня, якщо що. Там є варіант, що вони можуть продовжити це, але, ну, не суть. До дев'ятнадцятого січня. сі і о TikTok вже почав записувати відео, якісь такі, е, закликаючи до опору і давлячи доволі агресивно на контент-крієйторів і на аудиторію. Не здивуюсь, якщо буде скоро кликати їх на протести. Ну, і ще одне підтвердження того, що такі великі продукти, які мають такий великий вплив, достатньо ризикові і про них треба дбати.
Дуже цікаві часи для законотворців, маю сказати, і ще одне підтвердження того, що технології розвиваються швидше, аніж е, мудрість людська. Тут без варіантів. Не новина, а просто квіз. Є, пам'ятаєте, була новина про те, що Google має відмовитися від third-party cookies, від реп'яшків третьої сторони, і в своєму браузері Chrome. І вони е, це багато разів вже переносили. Я навіть написав таймлайн, тому що просто запам'ятати це вже неможливо. Я вам зараз його зачитаю. В дві тисячі двадцятому вони сказали, що вб'ють їх до двадцять другого року. В двадцять першому вони сказали, що не вийде у них це зробити до двадцять третього. В двадцять другому вони сказали, що вони затримуються до двадцять четвертого року, коли якраз з першого січня вони викатали це все на один відсоток аудиторії. І, і це був такий, начебто, здається, вже прогрес, але вони знову зупинилися. І от зараз вони кажуть, що у них протягом цього року не вийде, і тобто це буде мінімум в дві тисячі двадцять п'ятому, тобто п'ять років після того, як всі інші конкуренти, наприклад, або там Mozilla, або Safari Apple, уже це зробили. І чому вони на цей раз це роблять? На цей раз вони не по своїй волі, хоча, я думаю, вони самі і не проти. На цей раз просто британський антимонопольний орган сі ем ей сказав, що є велика підозра, що ті інструменти, які Google вбудовує в Chrome натомість підтримки цих реп'яшків від третіх сторін, блін, такий кльовий переклад, він називається у них Privacy Sandbox, і він дає занадто багато контролю в Google в руки як рекламній кампанії. І це правда, тому що це, ну, це специфічні інструменти, які працюють зараз в AdSense, які де-факто контролює повністю Google. І тобто Google, окрім того, що дає рекламну площадку, вони ще будуть мати всі рекламні інструменти для трекінгу на своїй стороні, що дуже-дуже дає їм багато рычагів для того, щоб це все скеровувати до своїх інструментів. Дуже неприкольно. сі ем ей пообіцяв, що вони до червня десь вийдуть з результатами, але Google вже відніс до наступного року продовження цієї кампанії. Тут я не знаю, які, коли ви думаєте, коли Google це таке зробить? От тому що таке здається, що вони вийдуть в двадцять п'ятому і скажуть, буде в двадцять шостому. Бо у них немає ніякої відповідальності за це. Вони просто відкладають, ми щось робимо, колись доробимо, але навряд чи. А ви що думаєте? Apple зменшує виробництво Apple Vision Pro. Вгадайте чому? Правильно, тому що ніхто його не купує. І з першопочаткової оцінки в сімсот-вісімсот тисяч проданих юнітів, зараз поточна оцінка вже чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч, і вона може ще буде змінена в майбутньому. Я постараюсь не пропихувати тут свій скепсис, який я весь час тут вам пропихую, але тим не менш, звісно, це перша генерація. Ну, тобто, очевидно, що вони будуть покращувати е, наступні генерації. Але чи будуть вони це робити, і чи у них це вийде дійсно з точки зору принципового користувацького такого досвіду, коли потрібно таскати з собою штуку, хай вона стане легше, хай вона стане без дроту, який з нього висить. Але чи зміниться настільки користувацький досвід, е, невідомо. Microsoft, нагадаю, десять років тому пробував це зробити, і тоді вони просто перейшли в Enterprise і прекрасно себе зараз почувають. Що зробить Apple через дві-три генерації, Подивимось, я в цілому бажаю їм успіху, бо нові технології – це завжди круто, але отак. Ті ес ем сі презентували новий техпроцес на один крапка шість нанометрів для виготовлення процесорів. Там я не буду вдаватися в усі технологічні деталі, там дуже цікаво, якщо захочете, почитайте про те, як вони роблять Power Delivery до безпосередньо кристала, але нам цікаві, напевно, не ці аспекти. Вони назвали цей процес А шістнадцять, всі компанії якось почали називати А шість, А шістнадцять, А десять, ну, коротше, просто якась, е, незрозуміло, як вони цей неймінг роблять, але тим не менш, А шістнадцять. І масове виробництво процесорів таких вони планують на дві тисячі двадцять шостий рік, тобто продукти з, ну, або девайси з цими процесами будуть в дві тисячі двадцять сьомому році у нас. Ну, можемо розраховувати на гарну боротьбу з Intel. Вони, нагадаю, місяць тому презентували дуже схожі е, процеси, там включаючи один нанометровий процес. Але Intel тут презентував квартальний звіт за свої продажі, і у них мінус вісім відсотків вартості за один день вийшло після публікації цього звіту. Але ми розраховуємо на гарну боротьбу, бо конкуренція – це завжди гарно і, і веде до технологічного прогресу. Вояджер один, який, пам'ятаєте, слав один той самий сигнал і не відповідав, почав присилати нормальні дані. Все завдяки роботі інженерів, які в четвер відправили патч, що блокував чарунки пам'яті. Так, так, саме чарунки. Є, звісно, зараз кажете комірки, але комірки і чарунки – це синоніми, і правильніше для пам'яті використовувати саме чарунки. Я почитав після ваших коментарів минулий раз. І от вони відправили патч, який їх блокував, переносив використання на інші, на резервні. І ось в четвер вони відправили, в суботу отримали нормальні результати. Тому що, нагадаю, там майже сорок вісім годин на комунікацію з ним витрачається часу. Що ще цікаво, що для цілей для дебагу зараз в усіх нових системах використовують симулятори або емулятори, хардові і софтові. А в часи Voyagerів такого не було, тому це де-факто був ваншот. І все, ось оцей комп'ютер, між іншим, бачили, ось його фоточка. І ви уявіть тільки тиск, уявіть тільки тиск, що у Voyagerів, ну, насправді немає альтернатив. І нічого зараз не летить туди. Тобто зараз, якщо вони потухнуть, а вони рано чи пізно потухнуть, у нас мінімум п'ятдесят років, щоб просто долетіти до цієї ж точки. Ну, сорок сім, якщо бути точним. Тобто це дуже-дуже важливо. І що ще цікаво, що один з інженерів, який працює над проектом, насправді, він займається його підтримкою з свого випуску в університеті в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тобто майже все життя місії він просто працює над нею. Ви уявіть просто, оце е, називається retention в компанії. Просто клас. Регулярна рубрика «Як робити не треба». Не робіть оновлення вашого софта через ейч ті ті пі без S. Особливо, якщо ви антивірус. Але індійський антивірус eScan саме це і робив протягом п'яти років. І просто через звичайну man-in-the-middle атаку, ну просто перехвативши трафік, вони е, отримували, ну сам антивірус отримував заражений білд свого оновлення, Заражав собі систему, він цього сам не бачив, бо там, ну, звісно, там атакери дуже кльово все замаскували, все красиво зробили, але тим не менш, сам антивірус заражав систему і вгадайте, що робив? Ну, звісно, ставив майнери, окрім того, що отримував повний контроль до системи, перше, що він робив, це ставив майнери на систему. Коротше, користуйтесь нормальним софтом, пишіть нормальний софт, думайте про безпеку, коли ви ними користуєтесь і коли ви його пишете, бо це просто якийсь цирк, якщо чесно. На цьому з новинами все, і настав час для наших рекомендацій. Сьогодні в рекомендаціях дві статті, якось так сталося, але вони дійсно дуже кльові. І перша – це про продуктову сторону, про людину, яка вбиває Google пошук. Ну, якщо ви відчували, що там останніх пару років Google пошук став дійсно не таким кльовим, як був раніше, то вам не здалося. Це правда і це підтверджений факт. І ось в рамках чергового розслідування там розсекретили переписку і знайшли причину, чому так відбувається. І, ну, там, якщо коротко, то там просто типовий enterprise, коли люди женуться за метриками, а не за якістю продукту. І це перша стаття. А друга – про те, як Figma еволюціонувала свою роботу з базами даних. Дуже крута стаття в їх технічному блозі, дуже технічна, як вона у них зростала. Ну, у них там зростання з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року в сто разів. І при тому, що у них в двадцятому році у них була просто один інстанс Postgres на самій жирній, на самій величезній тачці в ей ві ес, яка тільки доступна, тобто їм не можна вже було скейлитись нікуди просто залізом, і їм довелося повністю де-факто будувати scaling з нуля при такому шаленому зростанні. Дуже класно, з кучою ілюстрацій, все ясно по етапам. Читайте. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного тижня. Бережіть себе.